Прощак, це YouTube платформа 24 каналу. Сьогодні у нас четвер, 17 квітня. Я вам пропоную глянути найважливіші новини з цього божевільного світу, в першу чергу, які безпосередньо стосуються і впливають на те, що відбувається в Україні. Про що будемо говорити? Владимир Путін через своїх посіпак висунув чергові неприйнятні умови для досягнення припинення вогню чи то пак миру в своїй окупаційній війні в Україні. Сполучені Штати Америки ввели санкції проти Російської Федерації і назвали Путіна і Кремль національною загрозою безпеці Сполучених Штатів Америки. Ну і спецпредставник Трампа Стів Віткофф по Близькому Сходу, а так він їздить по всьому світу, боїться їхати в Україну. Перш ніж розпочати, хочу вас традиційно попросити поставити цьому відео лайк, в коментарях написати, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, ваші запитання, ваші побажання. Пишіть, будь ласка, ми контактуємо, читаємо, і нам дуже важливо, що ви думаєте. І, відповідно, від цього ми формуємо, звичайно ж, наступні наші з вами ефіри. Давайте все аналізувати, про що ми з вами говоримо. Це важливо, і діліться нашою розмовою. Так працює YouTube, це американський. В такому випадку більше українців в першу чергу, а я бачу по коментарях за кордоном дуже нас багато дивляться, можуть зрозуміти, що ж відбувається в цьому світі. Нові умови від Росії. Попри те, що Сполучені Штати Америки ведуть переговори з Росією про шлях до нібито мирного врегулювання війни проти України, члени найближчого оточення Владіміра Путіна чітко фіксують та повторюють неприйнятні для переговорів вимоги російського диктатора, які він сформував ще, нагадаю вам, в червні 22-го року, ще раніше, а зараз вони знову про це говорять, і це абсолютно є неприйнятно для України, цієї червоні лінії, ну і трішки шоковані в Сполучених Штатах Америки. Власне, про це пише Інститут вивчення війни. Після зустрічі спеціального представника США на Близькому Сході Стіва Віткоффа з Путіним, нагадаю, яка ця зустріч пройшла 11 квітня, одразу двоє високопосадовців з оточення Путіна повторили неприйнятні для переговорів вимоги російського диктатора щодо розв'язання війни в Україні, які він сформулював ще, нагадаю вам, перед самітом миру минулого року. Він буквально за кілька днів, в червні, виголосив свої умови. Зазначається аналітиками ІСВ, що 14 та 15 квітня ці вимоги озвучили глава служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін та міністр закордонних справ Росії Кінь Сергій Лавров.